Так, чучка тут ось якісь гриби знайшла. Не знаю, якісь такі коричневі. Що це за грибочки? Хто знає. І тут ось далі ще одні є. Дивіться. Це не можуть бути, ну, типа як, ото знаєте, як лисички, наче похожі. На пеньках вони ростуть, лисички чи ні? Цей прям з пенька виріс, бачите? <coughs> Вони такі на вид, на вид наче їстівні, мені кажеться. А ну, хто знає, що це за грибочки, дайте мені відповідь. <coughs> мені, мені буде цікаво послухати чи почитати ваші коментарі. Чуча, ти де? Чуча. Чуча. От мала козявка вже десь втекла. Так. Значить, ви пишіть, а ми пішли далі в пошуках всякої всячини лісової.